Друзі, пам'ятаєте, я замовляла обрізь лососову. От настав той час. І я приготувала. Там були такі дрібнесенькі кусочки, дрібнесенькі. Я добре їх помила, помила і на пару приготувала. На дно чаші я налила гарну водичку. От, тому що тут дирочки в паровій корзині, і жирок виділявся. Буду пити бульйончик і буду сьогодні їсти оцю лосось на пару. Бачите, такий жирненький бульйончик. І зараз оці обрізки на пару. Тут буде мені на 2 дні. Бачите, он жирок підійшов. Так що отак я використовую оту мілку-мілку обрізь. На моєму карніворі буде супер. Корисні омега-жири. Бульйончик аж лосниться такий, бачите? Таким візерунком. Ну і ця обрізь смачна. Я навіть не солила, не перчила, нічого не давала. Лосось сама по собі має таку якусь солинку. Бульйончик я підсолила, бо не солений він ніякий. Друзі, усім смачного, хто разом зі мною обідає, вечеряє або снідає.